Так, усім день добрий. Привезли компресорика ось такого, гвинтового, дизельного. Притягнули. Ознайомилися. Суть неполадки. Ось зараз, зараз відкриваємо капот. Є. Значить, дивіться, яка суть неполадки. Перш за все поспілкувався з клієнтом. Фільтра масла не мінялися. Не мінялися взагалі. Ні разу. Це є фільтр-сепаратор. Це є фільтр повітряний. Що є всередині. Я вже різьбу зірвав. Як зірвав, гайку відкрутив, що вже руками пішло. Не знаю, мені цей компресор поки що не знайомий. О! Ох, фільтрончик. Дивимось. Щось навіть пише 2010 10 2014 рік. Нормально. Нормально так замінили. Добре, тут я поставив уже, напевно, все ж таки щось інше. Що тут у нас робиться в клапані всасу? Трохи натягнув лайна. Житуха в нього така. Так, фільтрончик такий. Добре. Це дизель. До того я поки що не лізу. Дизель після капіталки, зі слів клієнта. Значить, дивіться, в чому суть? Сепаратор. Нічого не замінювалося. Масло казали, що доливали, але масло казали, що доливали. Ну, наскільки я зрозумів, поршневе. А це є дуже велика різниця. Тобто це, виходить, фільтр-сепаратор вже давним-давно пішов спати від того масла. Він це масло кидав все в систему. Ну, так і було. Так і клієнт розказував, що масло кидає. І ще така з основних неполадок, що він не переходить на холостий хід. Тобто я так бачу, у нас є ось тут цей клапан, що його виключає на холостий хід. Він просто глохне. Качає, качає, 8 бар, пух, заглох і все. Заводьте мене далі. Тут фільтр масляний. Ось. Тип компресорного блоку. Де він є? Є. Тут фільтр. Ну тут ще є якийсь є фільтр. Ладно, це я походу розберуся, що це за фільтр. Рівень масла. Тобто бачимо, дивіться, візуалізаторів масла ніде немає. Я вже оглянув його вздовж і поперек. Тобто у нас тоді лишається, як на масло дивитися, це тільки щуп. Ось він знаходиться ось тут. А вже його фіг відкручу, блін. Від руки. Та де не йде. Ладно. Ось тут є. Масло тут є нижній рівень.
Файно було би показати, але... Ладно, пізніше покажу. Перш за все, робимо ТО. Зливаємо масло, замінюємо фільтр-сепаратор, масляний фільтр. Підбираємо, можливо, щось не буде на складі. Тоді будемо шукати і підбирати. Ось загальний вигляд. Тут, тут. Можливо, що тут якісь є нюанси. Ось тут бачу, щось відходить. Ну, перш за все, проводимо ТО. Так, значить, дивіться, відкрутив я щуп. Витягуємо його. І що ми бачимо? Так, давайте сфокусуємось. Та де, нижче навіть нижнього рівня. Зараз я покажу, щоб краще було видно. Тобто дивіться, верх, середина, нижній рівень, масло по факту. Масло по факту яке в нас? Ну, та я так на ощупь вам і не скажу. І на запах також. Але казали, що доливали. Доливали, що було, грубо кажучи, під рукою. Де в нас тут є злив? Це має бути знизу. Во. Зливна пробка. Навіть грані не збиті. Його тут ніхто не зливав. Добре, зараз беру якусь посудину, зливаємо це масло. Відкручуємо всі фільтри. О. Відкручуємо фільтри, робимо ТО. Запускаємо і дивимось далі. В чому тут проблема? Думаю, треба буде звертати увагу ось сюди, перш за все. Ну, але потрібно розібратися. Я тут не є моє професіональне бачення цього всього. Будемо брати і досліджувати. І робити клієнтові результат. Хороший. Так, фільтра. Oil. Добре, надіюсь, фільтра в мене є на складі. Знімаємо, переміряємо різьби, габаритні розміри. Тут, бачите, нічого на цьому що є. Ну, щось пише, якісь циферки є. Тоже плюс.
Так, поверхневий огляд, ще подивитися, можливо, ще щось є. Знаєте, що потрібно зауважити. Щось, можливо, заважає тут йому працювати ще. Добре. Працюємо далі. Так, значить, дивіться, фільтра демонтовані. Фільтр масляний. Фільтр-сепаратор. Тут ось він же все. Не знаю, камера, певно, так не передасть. Тут і була вже така емульсія, а не масло всередині. То ось ці знімачі, два, якими користувався. І це ще не кінець. Я вам зараз покажу. Бачите? Ось так, ось так. Потрібно було дві людини, щоб зняти цей фільтр. Один знімачом, а другий ось тут. Треба було ударами з молотка і по зубилу. І тоді пішло. Бо за стільки років він вже так прикипів, що вже все. Але це ще мелочі, це ще легко пішов. Я вам зараз покажу, як фільтра йдуть важко. Во! Забивається кусок арматурини, ніякий знімач не йде. Коротше, то все фігня. Отак, арматура насквозь. І тоді нормальне плече і відкручуєш. Бо ті всі знімачі, воно все не витримає, не відкрутиться. І таке буває. Я вам показую реальні речі, які є, з чим можна стикнутися. Тобто не все так красиво, як всі показують на Ютубі. Ні, не все так. У мене є реальні речі. Нормальні життєві речі. Значить, дивіться, це є новий фільтр-сепаратор. Є різниця? Та є різниця, звичайно, що є різниця. Так. Навіть взяти по кольору. Ну, а що можна хотіти, якщо фільтра не мінялися? Ну, принаймні, якщо судячи по повітряному. А, та вони ні разу не мінялися. Тут ж було видно, що ні разу фільтра не замінилося. З 14-го року, принаймні, по повітряному, якщо судити. Нічого не замінилося. Тобто зараз заливаємо нове масло. Все зливається, все старі залишки, все продувається, вся система для того, щоб мінімізувати залишки старого масла. І працюємо далі. Будемо запускати.
Ох, який він чорний всередині. Ні, камера так не передає те, що реально з ним робиться всередині. Тобто він через то і масло кидав, все виганяв масло всередині. По-перше, масло було вже змішане з іншими маслами. Такого робити не рекомендується в гвинтовому. Взагалі заборонено в гвинтовому компресорі таке робити. Поршневик ще як-не-як ще можна, хай там буде. То таке. Ну, а гвинтовий компресор ні в якому разі. Масло йде повністю заміна, доливка йде тільки того масла, яке заливали. А решта на свій страх і ризик робите. Хто вам що може щось заборонити чи що? Це таке. Добре. Дуже зараз вам покажу, що там всередині в компресорі робиться. Так, а що у нас в компресорі робиться? Ось. Ще раз пройдемося. Фільтр масляний знятий. Фільтр-сепаратор також. Бачите, тут є також ось ця вся. Це вже навіть і не масло. Ну, хоча ще масло, да, бо тут є, бачу, така і біла була. Ні, це літійка така. Але є таке і біле, як емульсія. Дросель я перевіряв. Працює. Клапан всасу маю на увазі. Масло злите. Так, що у нас тут є? Масло злите. Пробка зливна. І також потрібно. Де ж то вона? Ага, от тут є. І також потрібно буде в загальному, якщо такі речі є, кожну глушку, де можна все злити масло старе. Для того, щоб не було також нюансиків, ніякого зварення масла, щоб не було з новим маслом. Тобто, чим менше старого масла, тим краще. Тобто, продувати можна систему, сливати всі глушки, які є також. Відкручуємо, зливаємо. І тоді отримаємо хороший результат. Ну, та й такий вигляд загальний. З цим фільтром я ще не розібрався, що це таке, але бачу манфільтр. Ага. Щось вже є. Ну, це, напевно, щось з повітрям зв'язано все ж таки, бо тому що А що? А ні інструкції нема, нічого не знаходив такого, знаєте, щоб от конкретно в інтернеті, на Ютубі інформації також нема. Всі показали загальний вигляд якоїсь роботи та й все. О, давайте. Фільтр масляний. W920. Сюди буде йти, може комусь все-таки пригодиться, знаєте. Бо тут шукай, не шукай, в інеті все якесь... Та фігню закидають якусь непотрібну взагалі. Для мене фуфло повне, то, що я побачив. Значить, фільтр сепаратор DF-5006, це по Сотрасу. Тут по ману W920. Повітряний, потім покажу, який повітряний буде. Все, з такого основного сказав, підказав.
Ой, ёпта. Короче, масло на вихлопну пішло. Залишки масла старого. І ще тут десь було підтікання, зараз будемо усувати, якщо воно ще залишилося. Ну, тяжко зроблено, в принципі. Ну, вроді ціль. Ціль поставлена, ціль виконана. Фу, бляха-муха. Так, фільтрончики поставлені. Фільтр-сепаратор DF-5006. Фільтр масляний, якщо по Сотрасу, яка там іде, SH815320, а якщо по Сотрасу, то буде... Ні, по Ману. По Сотрасу я вже сказав. А по Ману буде W920. Тут також ці всі замінилися фітінги, трубка Релсан. Тут гофра, щоб не перетерло, кинулося. Ох, звучок заглушило, коротше. О. Бак, дізельок. Акумулятор. Там той не витримав, свій скинув для експериментів. Мені подобається. Так, загальний вигляд. Тобто докачує він до... Скільки там було? 8,5, 9. І холостий хід переходить. Напрацювання 2521 мотогодина. Ось загальний вигляд. В загальному компресор має бути максимум перехилений, це 10 градусів. Допускається. Ну все, працюємо далі.